Привіт усім геймерам! Сьогодні поговоримо про круті програми, які зроблять ваше ігрове життя набагато простішим. Почнемо з M S I Afterburner. Цей додаток – справжній помічник для тих, хто хоче стежити за тим, як працює відеокарта та процесор під час гри. Вмикаєш O S D, це такий дисплей на екрані, і бачиш свій F P S та температуру. Далі у нас Razer Cortex. Вона, як добрий фей, сама налаштовує твій комп'ютер для гри, забирає зайві процеси, щоб ігри працювали швидше. Без Discord нікуди, якщо хочеш спілкуватися з друзями під час гри. Створюєш свій сервер, налаштовуєш канали і вперед ділитися враженнями. Четверта програма – NVIDIA GeForce Experience. Вона оновлює драйвери та допомагає вибрати найкращі налаштування для ігор. А ще з нею можна записувати свій геймплей та навіть стріми. І наостанок O B S Studio. Це потужний інструмент для запису та стрімінгу. Налаштовуєш сцени, підключаєш звук та відео, і ти готовий підкорювати Twitch. Ці програми – твої вірні друзі в ігровому світі. Став лайк, якщо дізнався щось новеньке, та пиши в коментарях, які програми використовуєш ти.